Чи святкуватимете ви в цьому році День закоханих?
Ні, не будемо.
А чому?
Тому що ми не закохані.
Зовсім А якби були закохані, скажіть, будь ласка, скільки орієнтовно ви готові витратити на подарунок другій половинці?
Ні, не закохані. Наскільки мені не жалко для коханої людини.
Так, дві тисячі гривень.
Це саме на подарунок чи на саме святкування?
На подарунок.
А якщо не секрет, якого характеру подарунок?
Просто побутовий, ну, доглядова косметика.
Нема з ким.
А я нічого не буду витрачати, я бармен. Я буду готувати коктейлі і буду пригощати.
Напевно, ні.
А чому?
Не праздную. Багато, <laughs> якщо чесно, дуже його кохаю. Наприклад, <laughs> ну, исполнить его мечту. От п'яти тисяч, думаю, точно можна потратитися. Щось зв'язано з комп'ютером, тому що він у мене ай ті, тому саме так.
Та ні.
А чому?
Не знаю, нема з ким. Ну, тисячі дві-три. Ну, який бюджет, смотря, який в мене буде бюджет.
Так, <laughs> планую. Я думаю, що я витратила близько трьох тисяч. Так, але це подарунок спільний, <laughs> тому так.
Я вважаю, що День закоханих – це дуже важливе свято, можливо, не дуже національне для українців, але його потрібно підтримувати, тому що це дуже цікаво, особливо для молоді, в принципі, для закоханих пар. І ми особисто будемо святкувати з друзями, не з закоханими, але чому б ні?
Ну, я вважаю, що День закоханих, а саме День Святого Валентину, є міжнародним святом. І в умовах нашого загальноприйнятого євроінтеграційного курсу ми всі разом будемо святкувати, безумовно, це свято. Це вам каже одеська молодь.